З голови. Називін діє вже за 25 секунд та дбає про слизову носа при нежиттю. Називін. Не потрібно чекати, щоб дихати.
Ой! Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Моє дослідження в цій країні щойно почалося. Твоя Афродіта прибула до Афін.
Hello, sexy.
Посміхаються, слухай, якщо шеф не знає, де знайти Лесю, головне – це усмішка, харизма і довгі ноги.
Коло М у будні о 22-й на К1.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням і вдень, і вночі. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем. Запитуйте в аптеках.
Підписуйся на канал Свідок у Телеграмі чи Вайбері. Відкрий вікно пошуку, набери Свідок. Зайди в Телеграм чи Вайбер канал Свідок та натисни Приєднатися. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Хороший сон надзвичайно важливий. Це міцний імунітет, молодість, наша нев'януча краса і продуктивність протягом дня. Але якщо ваше спальне місце не ідеальне, а ночі через те безсонні, вам варто спробувати Матрік. Матрац-топер з українською душею від українського виробника.
Матролюкс – один з найбільших виробників ортопедичних матраців та меблів. 19 років успішного досвіду, має 4 заводи по Україні, 24 власні торгові марки, більше 2,5 тисяч представництв. Нам довіряють у 16 країнах світу.
Так, чимало українців через певне обмеження у фінансах продовжують спати на старих продавлених матрацах. Або ж ночують на розкладних диванах, бо повноцінне ліжко не вміщається в їхній квартирі. І навіть не здогадуються, що для усіх їхніх проблем із незручним спальним місцем є універсальне рішення за доступну ціну.
Замовляйте топер Матрік для комфортного сну за доступною ціною.
Ви обов'язково знайдете свій. Утім, ви можете замовити нестандартного розміру будь-якої довжини чи ширини. Адже обираючи топер Матрік, ви купуєте просто з заводу. Купувати виробника безпечно і надійно.
Телефонуйте або ж переходьте за QR-кодом та замовляйте вже цієї миті, аби отримати безкоштовну доставку.
На цьому топері ви можете спати солодко, мов безтурботне дитя. Це гарна альтернатива новим меблям чи дороговартісному матрацу.
Просто придбайте матрік, простеліть його на будь-якій нерівній поверхні та отримайте комфортне спальне місце.
Ой! Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір –
Лакалут Фікс. Купуйте зі знижкою 30% в аптеках «Бажаємо здоров'я» та аптека твоєї родини.
При ГРВІ організм може втрачати воду, тому обов'язково вода Рео для рясного пиття.
Рішення для рясного пиття – вода Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Кровоточивість та запалення ясен. Моя порада – Лакалут Актив. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та помітно підтягує ясна. Лакалут Актив – дія, яку відчуваєш одразу. Новинка Лакалут Актив Плюс з двофазною технологією та плюсом активних інгредієнтів. Для ще більш активного захисту Лакалут Актив Плюс.
Шо, Васю, пив антибіотик? Антибіотик вжив, пробіс пропив. Гаврило, тобі теж зле. Пив антибіотик, пробіс тобі у животик.
Ви найняли асистентку?
Са.